Привіт-привіт-привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Іра, і якщо ви тут вперше, не забудьте підписатись, щоб не пропустити мої наступні відеоролики. Нарешті настав 2023 рік, і ми всі сподіваємося ось цього. І сьогодні я хочу підбити підсумки 2022 року, розказати про свої улюблені засоби із декоративної косметики, косметичні улюбленці. А саме, ми сьогодні поговоримо з вами про обличчя, оформлення обличчя, а в наступному відео ми поговоримо з вами про очі та губи. Тож, якщо вам цікавий такий відеоролик, наливайте чай, каву, капучинко, діставайте смаколики і погнали! Спершу я хочу поговорити про бази і праймери. Як такими базами і праймерами я не користуюсь або користуюсь дуже-дуже рідко. Найкращий мій праймер – це хороший догляд та SPF крем. Але цього року я попробувала непоганий зволожуючий праймер від Laura Mercier Pure Canvas Primer. Він без силіконів, добре зволожує, добре працює на ньому всі тональні основи. Нічого особливого, я б не сказала, що це вау, але має місце бути у моїй косметичці. І ще одна підсвічуюча, сяюча база, яка мені дуже подобалась, єдине, це від Becca, і її, на жаль, зняли із виробництва. Я якраз купила її на розпродажі, і мені дуже подобалось, але її зараз точно вже ніде не купити. Улюблений мій коректор під очі – це також від Becca, але в колаборації із Smashbox, і цей засіб вже доступний у магазинах, і можна його купити. У мене у відтінку Fair Light. Це такий лососовий коректор, він жирненький, дуже добре перекриває мої синячки під очима, і дуже часто я наносила його фінішну пудру, і можна було вже йти, лице виглядало дуже навіть презентабельно. Тож так, я вже повторила, це моя друга упаковка. Єдиний її мінус, що це скляна баночка, і минулу під закінчення я, на жаль, розбила. І дуже довго шукала заміну, не знайшла. Нарешті можна купити, я її купила і дуже тішуся. Хороший засіб, мене ніколи не підводив. Продовжуючи тему зони під очима, Я покажу вам сьогодні два консилери. Один мій один із улюблених, які також зняли з виробництва і його вже неможливо купити. Це Clarins Instant Concealer. У мене був у відтінку 01. Чудовий, зволожуючий, гарно перекривав. Це не було перекриття таке повне, плотне, але середнє, котрого на кожен день цілком достатньо. Він був дуже комфортний, не скатувався під очима, але легко фіксувався. І я шукала йому заміну. І мені здається, що я таки знайшла її. І це консилер від Shiseido Synchro Skin Self Refreshing. У мене у відтінку 102 Fair, світлий. Він також добре лягає під очі, не скатується і самофіксується, що мені дуже подобається. Також не підсушує зону під очима. Мені здається, що він трошки більш сухіший, ніж був від Clarins, але надалі залишається освіжаючим, досить зволожуючим, добре тримає зону під очима, вона завжди виглядає презентабельно і мені дуже він подобається. Можу всім рекомендувати. Переходимо до тональних основ, і у мене були дві улюблениці. Одна з бюджету, друга з люксу. Якщо говорити про бюджет, це був Enough Collagen у відтінку 13, Moisture Foundation SPF 15. Неймовірно класна тональна основа, дає прекрасний glow, добре середнє таке перекриття, яке можна нашарувати навіть до більш такого практично повного, принаймні на моєму обличчі мені більшого взагалі не потрібно. Цілий день виглядає чудово, не завалюється в пори, в зморшки, особливо у мене проблемна ця зона, вона дуже у мене активна і дуже часто тональні основи у мене заламуються тут, тріскаються і попадають в мімічні морщинки. На щастя, ця тональна основа цього не робить. Досить стійка і комфортна на кожен день. Великий об'єм 100 мл. Для мене колір причудовий, підходить практично на всі пори року. Єдине, що в таку глибоку зиму він мені трохи починає бути затемним. Але увесь інший період чудова. Ну і улюблена моя тональна основа із люксу – це Estee Lauder Double Wear Nude Water Fresh Makeup з SPF 30. Це така водичкова тональна основа. У мене дві бутилочки, оскільки один відтінок на зиму, другий на літо ідеально мені підходять. На зиму це 2N1 Desert Beige, а на літо 3N1 Ivory Beige.
Чудові, неймовірні. Сьогодні вона на мені, вона дає такий легкий ефект glow, дуже тоненько лягає на обличчя, не завалюється в пори, цілий день обличчя виглядає дуже презентабельно, незамітно, що є тональна основа, також не завалюється в мімічні морщинки. Завжди, коли мені хочеться виглядати ідеально, я вибираю її. На жаль, цей рік просто рік, коли всі мої <laughs> улюблені засоби зняли з виробництва. І цю тональну основу також зняли. І вона, на жаль, зараз недоступна. Хоча дуже шкода, мені вона дуже подобається. Неймовірно. Єдиний її недостаток, як на мене, це помпа. Звичайно, можна докупити помпу Estee Lauder, хоча я читала відгуки, і вони не зовсім позитивні. Але за такі гроші я вважаю, що можна було зробити нормальну помпу. Тут, як і в багатьох інших засобах Estee Lauder, просто трагедія, адже можна дуже швидко себе і свій одяг <laughs> забруднити. Добре, переходимо до контурування обличчя, а саме до кремових продуктів. І мої улюбленці – це Kiko, бронзер і рум'яна. Бронзер у мене у відтінку 201, рум'яна у відтінку 07. Єдина проблема така, що марка Kiko не вийшла з Росії. Ці засоби я взагалі десь 1,5 року тому купувала. І наразі я не буду нічого купувати з цієї марки, оскільки поки вона буде продаватися в Росії, я не збираюся її підтримувати. Тож, продукти мені подобались, працювали прекрасно, колір бронзеру мені ідеально підходив, він такий нейтрально-коричневий, не можу нічого поганого сказати, добре тримався на обличчі, добре тушувався, не робив мені жодних плям, проблем, все було в порядку. Єдине, що рум'яна у мене не закручуються. Розкручуватись розкручуються, а закручуватись не хочуть. Погана упаковка. І кремовий хайлайтер, мій улюблений, від Charlotte Tilbury Beauty Light Wand у мене у відтінку Pillow Talk. Неймовірний колір. На обличчі він виглядає як здорове, натуральне сяйво, незамітний, прекрасний. Єдине, що це оця жуля. Упаковочка не сама презентабельна, воно все мені тут побруднило і не зовсім гігієнічно цією жулькою постійно возюкати по обличчю. Але так як я роблю макіяж тільки собі, то мені це не заважає. Відтінок мені підходить ідеально. Такий мокрий блиск. Хайлайтер фіксується і досить добре носиться. Дуже мені він подобається. Люблю його, можливо, колись Який ще відтінок спробую. Хороша штучка. Улюблена розсипчаста пудра у мене була від Hourglass Veil Translucent Setting Powder. Неймовірний колір, який мені підходить і зимою, і літом. Ефект glow чудово пасує під очі, закріпити макіяж, блюрить пори. На обличчі у мене виглядає неймовірно шикарно. Мені дуже, дуже, дуже і дуже подобається вона. Нічим не пахне, чудова упаковочка, і так, мені дуже-дуже-дуже вона сподобалася. І так, я можу всім її рекомендувати. А з бюджетного сегменту мені сподобалася розсипчаста пудра від Wibo Under Eye Hydrating Setting Powder. Пудра під очі, але я нею, якщо користуюсь, то користуюсь на все обличчя. Вона єдина білого кольору і має мінімальну здатність вибілювати цю зону. Вона сатинова, дуже ніжна, дуже дрібного помолу. Як на бюджетну пудру вона виглядає і поводить себе неймовірно прекрасно. Мені в бюджетному сегменті вона дуже-дуже сподобалась. Ні одна, ні друга пудра не сушить зону під очима. У мене вона досить таки суха, і вони виглядають чудово. І мені дуже подобається. Так. А із пресованих моя улюблениця уже не перший рік, моя не перша упаковка. Це Hourglass Ambient Light Powder, відтінок Dim Light. Ідеальний відтінок на літо, початок осені, кінець весни, коли я загоріла. Вона мені прекрасно пасує і чудово виглядає. Я можу нанести коректор під очі, цю пудру, більше мені нічого не треба, лице виглядає просто на $100, <laughs> не знаю, на $1000. Можна як на вихід, як на вечір, так і на кожен день, на роботу, на прогулянку, на побачення. Просто моя любовна любов. На мені вона при нанесенні підокислюється, тому спочатку, якщо б я зараз її нанесла, вона виглядала б дуже добре, але за хвилин так 10 вона стає темніша і тому мені підходить тільки на період, коли я маю загар. На зиму, на жаль, ні. Фініш у неї також такий приємний, сатиновий. Свочити Пудри Hourglass немає сенсу, тому що вони на свочах виглядають безнадійно, але на обличчі це такий glow, блюр, просто інстаграмна картинка. Мені вдалося знайти пудру, котру я використовую зимою від мами Pat, Skin Fetish Sublime Perfection Blurring Under Eye Powder. У мене у відтінку Medium, пудра під очі, але я її використовую на обличчя, і вона неймовірна. Дуже похожий фініш, як у Hourglass. Такий сатиновий, максимально делікатний, максимально ніжний. Покажу в порівнянні. Hourglass більш бежева, а від Pat вона більш така до жовтуватого відтінку, але на мені вона не окислюється, і як виглядає в упаковці, так само виглядає на обличчі. Тому вона ідеально мені підходить на зиму, на все обличчя. Звичайно, під очами вона також виглядає пречудово, неймовірно красиво, блюрить, тримає консилер, не дозволяє йому скатуватися, не забивається в пори. І також ще одна улюблениця, яка мені сподобалась трошки менше, ніж дві попередні, це пудра від Charlotte Tilbury. У мене у відтінку 2 Medium Airbrush Flawless Finish. Вона, на відміну від попередніх, матова, тому мені, напевно, трохи менше сподобалось. Але зону під очима, те зону вона настільки блюрить, настільки вигладжує, що виглядає все неймовірно. Єдине, мені здається, що я вибрала трошки темнуватий відтінок. Вона більш жовтіша, і коли наносиш її, то колір таки передається достатньо чітко, і на мені вона видніє. Якщо літом нею можна користуватися і все виглядає неймовірно, то зимою мені вона затемна. Але дирка появилась. Упаковочка це у мене вже друга. Я одну таку вже використала десь за рік часу. Вона трохи швидше використовується, ніж Hourglass, але також достатньо економна. Тож, всі три я можу вам сміло рекомендувати. Ці дві, якщо ви любите glow, а ця матуюча. Бронзери і рум'яна. З бронзерів у мене два улюбленці. Один... О! Так, я спеціально не полінилася, пішла, взяла. У мене улюблений бронзер, це також не перші упакування. Nars Laguna. Мені підходить все. Відтінок, легкий, делікатний шимер, який дає такий легкий сатиновий ефект на шкірі. Мені дуже подобається. Він виглядає неймовірно і літом, і зимою на мені. Але упаковка – це просто. У мене ще не було жодної упаковки, яка не зламалась.
Я не розумію. Плюс дуже швидко затикується пальці, тональний і виглядає не зовсім презентабельно. Ви бачили тільки, що у мене зламалася ця малютка. Ось проблема їхня. І мені здається, що всі <laughs> з одного боку. Бронзер nars laguna і рум'яна Orgasm, які мені також надзвичайно подобаються. Цей неймовірний розовий з легким золотавим шимером виглядає на обличчі казково. Мені дуже подобається. Культова річ, яка мусить завжди у мене бути в косметичці. Із бюджетного бронзера можу вам порекомендувати Physicians Formula Butter Bronzer. У мене у відтінку Deep Bronzer. Це неймовірний запах пінаколади. Він мені нагадує про море. У мене колись був такий SPF, чудовий запах, який не є зовсім аж такий активний. Тобто, коли я його наношу на обличчя, запах пропадає і я його не чую. Не підкреслює текстуру шкіри, прекрасно виглядає на обличчі. Мені також підходить і літом, і зимою, в будь-яку пору року. Він досить подібний до лагуни, як за відтінком, так і за ефектом. Тому можу рекомендувати і один, і другий. Мої улюблені рум'яна цього року – це Glowish від Huda Beauty. У мене у відтінку 03 Berry Juicy і 02 Caring Coral. Найбільше, напевно, мені сподобалося Berry Juicy. Він такий темний, насичений відтінок, але Caring Coral також він мені дуже сподобався. Він кораловий, такий яскравий, літній. Berry Juicy, мені здається, він більш універсальний, принаймні для мене. Ось це Berry Juicy, ось це Caring Coral. Вони мають такий також на обличчі легкий, делікатний сатиновий фініш. Жодних блискіток я у них не бачу, не підкреслюють текстуру, жодних проблем, достатньо активні, достатньо стійкі. З ними, звичайно, можна переборщити, тож треба легкою рукою <laughs> їх наносити. Також штучка, <laughs> котру я купила на знижках і котрої також ви вже не дістанете. Це рум'яна від Becca Mineral Blush у відтінку Wild Honey. І вони настільки універсальні, я ними користувалась як рум'янами, як бронзером. Мені вистачало тільки цього одного продукту, і зона щік мене неймовірно влаштовувала. Мені дуже подобався цей відтінок. Він Шкода, що його вже неможливо буде купити. І одні бюджетні рум'яна від Inglot у відтінку, котрий стерся. Проблема цих тіней: <laughs> відтінок завжди стирається, він ось тут завжди нанесений. Це рум'яна, котрі у мене розбилися, і я їх спресувала повторно. Вони надзвичайно делікатні, хороший колір, мені дуже подобається. Також такі з темніших. На щічках виглядають дуже делікатно, не підкреслюють жодної текстури. Все чудово, єдине, що б'ються. Так, з ними треба бути уважними. На мені такі темніші рум'яна завжди виглядають дорожче, привабливіше, ніж якісь яскраві бейбі розові. Тому я завжди стараюсь вибрати щось таке насичене, цікавих відтінків. І ми переходимо до одної з моїх улюблених категорій, а саме хайлайтер. Перше, що я вам покажу, це хайлайтер від Pat McGrath. Один відтінок, від котрого я в шаленому захваті, від котрого я просто тащуся, кайфую, неймовірний. І цей відтінок називається Iridescence Pink 003. Другий це Fine Gold 003 і третій це Bronze Nectar 003. Почнемо з мінусів. Перший мінус – це упаковка. Упаковка бездарна, невигідна, велика, дешева. Друге – це тут нема зеркала. Я полюбляю, коли всюди є зеркало. І третє – це мій улюблений відтінок, який просто не тримається, він вивалюється. Цей дуже темний. Я його можу деколи використовувати, якщо змішую всі три, але мені найбільше подобається все одно використовувати тільки цей. Просто золотий, можна як тіні хіба що використовувати, просто бронзер. Але для бронзера він занадто шимерний. Наступний відтінок досить непоганий, хоча я не зовсім люблю такі жовтуваті хайлайтери, на мені вони виглядають посередньо. Але відтінок цілком носибельний для мого кольоротипу і мій улюблений. Він просто неймовірний. Неймовірний. Перлово-розовий. Це божественно. Він настільки делікатно лягає на вилицю, не підкреслює жодної текстури, виглядає як дзеркало з неймовірним переливом розовим. Улюблений мій хайлайтер всіх часів і народів. Якщо Pat випустить такий хайлайтер окремо, я його залюбки куплю, бо це Неймовірна казка. Я не так давно купила цей хайлайтер Benefit Cookie, і він також дуже мені подобається. Це надзвичайно делікатний шампанський відтінок. Він такий сріблясто-нейтральний. Немає нічого жовтого там. Мені дуже подобається надзвичайний хайлайтер. Дуже делікатний, ніякої текстури не підкреслює, жодних блискіток тут нема. На вилиці виглядає, неначе також скло відбиває все. Сьогодні він на мені, і він чудовий. Також Ofra All of the Lights, 4 відтінки. Він надзвичайно універсальний. Один такий хайлайтер, і мені довгий час взагалі нічого не було потрібно. Також надзвичайно делікатний, надзвичайно прекрасно лягає на обличчя, на вилицю. Можна його комбінувати як тільки душі завгодно. Мені надзвичайно подобається ось цей розовенький і ось цей. Це два мої улюблені. Інші мені також дуже подобаються. Комбо змішане зі всіх, що я, напевно, найчастіше використовувала, також неймовірно виглядає на обличчі. Люблю і обожнюю цей хайлайтер. Ну що ж, а на сьогодні це все. Якщо вам сподобалось відео, поставте, будь ласка, лайк, поширте моє відео і напишіть в коментарях, який ваш улюблений продукт цього року. Можливо, один, можливо, три, можливо, п'ять. Буду вам дуже вдячна, можливо, щось почерпну із вашого списку і спробую також на собі в цьому новому році, де, надіюсь, всі наші мрії збудуться. Друга частина відео буде зовсім скоро, тож підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступний мій відеоролик. І також не забувайте донатити нашим Збройним силам України. А з вами була я, Іра, і зустрінемось у новому відео. Па-па!